двадцять восьма чергова сесія Славутицької міської ради розпочала свою роботу двадцять другого квітня. Планувалося розглянути сорок шість питань. На початку сесії досить емоційно виступив депутат міської ради, нині захищаючий Україну в лавах Зе Се У Михайло Шинкаренко.
Я приїхав, я побачив дві України, два світа, мабуть, взагалі два, два, два різних життя. Е, бо я пам'ятаю двадцять другий рік, коли всі об'єднались навколо одного, навколо захисту батьківщини, коли був страх втратити Slavutich, коли був страх втратити там Чернігівську область. І зараз я дивлюсь, що війна для частини України завершилась. І в Славутичі війни немає. Такі моє, таке моє переконання. І я знаю інший світ, де не залишається міст, не залишається сіл, не залишається людей, де підари гніють в посадках десятками, сотнями, але лізуть. І зупиняються там, де у них є наказ зупинитися. Не ближче і не далі. Зараз я, ну так, є час, коли е, подивитись соціальні мережі, дивлюсь розмірковання про освіту, медицину, спорт, дороги, ремонти і так далі, і тому подібне. І у мене виникає питання, для кого ми все це збираємося робити? Коли ми усвідомимо, що якщо зараз вся країна не об'єднається навколо одного, навколо захисту України, навколо захисту держави, то такої держави, як Україна, може не стати. Я не знаю, може ви інформацію берете через телемарафон, так я, я вам скажу, на сьогоднішній день, з того, що ми маємо, ми цю війну не виграємо. Але у нас є шанс її не програти. Є шанс. Невеликий. Бо тих людей, які добровільно пішли захищати Україну у двадцять другому році, залишається все менше і менше. А то, що зараз приходить, зачасту воно е- не дуже мотивовано, не підготовлено, бо не встигають готувати. Бо бригади укомплектовані на тридцять-сорок відсотків. І якщо у підарів є м'ясні штурми, то у нас є м'ясний захист. Нам не вистачає технічних засобів. Нам не вистачає засобів радіоелектронної боротьби. Війна змінилась кардинально, війна змінилась зовсім не інша, а вона стала інша. Да, не так летять снаряди з артилерії, але дрони заповняють небо двадцять чотири години на сім. Еф пі ві літають вже на п'ятнадцять кілометрів з нічними камерами. Ну це, щоб ви розуміли, це півтора кілограма взривчатки, яка розносить будь-яку броньовану техніку вщерть.
Постійно йде модернізація. І якщо так трапилось, на жаль, так трапилось, але Росія хоче виграти цю війну, це вони просто прогресують. Ну, навіть на нашому напрямку за півроку, що ми знаходимося, ми зайшли, еф пі ві-дрони залетали на п'ять-сім кілометрів, зараз п'ятнадцять з ночними камерами. Півроку. Там є державне замовлення, там збираються гроші, а ресурс їхній сто сорок мільйонів. Зале-, за-, на, на, натомість у нас, я не знаю, скільки залишалось в країні. Я дивлюсь на все це, і в мене ну, якийсь когнітивний дисонанс. Е, мабуть, ми в різних країнах живемо, і, мабуть, ми по-різному дивимося на все це. Я зараз буду їхати і повертатись обратно. Ну, просто я от хочу сказати, от про освіту, про медицину, про спорт, про все інше. Для кого ми це все робимо? От спочатку ми це повинні усвідомити. А чи буде тут Україна? Е, я розумію, що я однобоко дивлюсь на всю цю ситуацію. Але моє переконання, можемо ми зекономити на освіті, треба економити на освіті. Можемо зекономити на медицині, треба економити на медицині. Можемо на спорті, на спорті, на будівництві, на благоустрії, на всьому, на чому ми можемо зекономити, треба економити і ці гроші віддавати на Зе Се У. Не справляється держава, не справляється державний бюджет, значить місцеві бюджети повинні цьому допомагати. Тут в залі, я думаю, що є ще люди, у кого близькі чи рідні служать на фронті. дев'яносто відсотків, я впевнений, мене підтримують, що відбувається. Зачастую, зачастую ми міняємося, ми міни достаємо. Міни на міномети ми достаємо, ми міняємося на трофеї, на якісь. То у мене прохання подумати, я зараз не буду приводити приклади і по Київській області, і там, по Харківській і інші міста, скільки грошей виділяють з місцевих бюджетів на підтримку Зе Се У. Не, не хочу. У кого буде бажання, то може цю інформацію отримати. Але в мене прохання, велике прохання до депутатів все ж таки переглянути пріоритети і знайти можливість підтримувати Збройні Сили України. Я пропонував, що пропорційно на підрозділи пропорційно кількості військовослужбовців, які там служать. Якщо є якась до мене предвзята, можемо військову частину ту виключити, в якої я служу. А, але у нас є славутичани. У нас є славутичани, які проходять із двадцять другого, із двадцять третього, і зараз проходять службу. Їх треба підтримувати. Треба підтримувати ці військові частини.
У мене питання. А у нас є служба, яка пройшла би по дружинам військовослужбовців або по родинам військовослужбовців, де мами залишились одинокі, або батьки позістаріли, і запитали, а які у вас проблеми? А що вам потрібно? А може хтось там в котеджі живе, може йому дрова треба завести, бо не, не зрозуміло з електрикою. Або може комусь з дитиною треба посидіти, бо мама залишилась одна. У нас таке робиться? Ні, я запитав у п'яти е, військовослужбовців, чи до їх дружин хтось дзвонив, чи запитував. Це також питання. Прохання. Усвідомте, в країні іде війна. Перше. Друге. Країни України може не стати. Якщо кожен не усвідомить, що ця війна на виснаження, ця війна до кінця. І ніякі переговори на сьогоднішній день Путіну не потрібні. Він зупиниться там, де він собі поставить на мету. Якщо ми не об'єднаємося, бо перемогти націю неможливо. І якщо це буде війна нації, у нас є шанс не програти. А якщо це буде війна окремих військовослужбовців, окремих якихось частин, хтось служить там, ми цю війну програємо. І тут не буде Славутича українського. І повірте мені, зараз не буде лагідного заходу, як він був у двадцять другому році, коли щось хтось ще мог домовитись, або вони йшли на парад і рахували, що їх тут з караваями будуть зустрічати. Зараз тактика змінилась. Зараз спочатку місто знищується кабами. Це двісті п'ятдесят, п'ятсот кілограмові, зараз півтора кілограмові, зараз трьохтисячний, трьохтисячний каб – це тактична ядерна зброя по руйнівній сили. Авдіївку півторатисячними кабами просто знищили оборону. Зараз Часів Яр, зараз Харків. І далі Куп'янськ. Просто вони рівняють все з землею і потім заходять. І там, хто залишається, не, як не, ну, не залаєтесь, я не знаю, на якій, е, на якій силі волі тримається ця оборона, але вона тримається. Героями, які залишаються, вони на руїнах сидять і гинуть. Їх стає все менше і менше. І єдине, по чому ми ніколи навіть з тою допомогою, яку дає нам Соєдинені Штати, там Європа, ми не порівняємося це з людським ресурсом. Воювати вже майже нікому нема. А ми граємося все в політику. Ми мобілізація не на часі, ми можемо там когось набрати, там не набрати і так далі, і тому подібне. Непопулярне рішення, популярне рішення. У мене прохання, усвідомте, іде війна на знищення України, держави України. України як нації, України як народу. І тут можуть учитись таджики, киргизи, я не знаю, хто тут будуть, росіяни.
Просто, ну, ще раз підведу підсумок і з вашого дозволу буду виїжджати. Прохання. Подумайте, якщо є можливість, відкиньте всю цю політику, якихось там бонуси політичні, якихось ігри політичні. Моє переконання, що треба входити в режим жорсткої економії по всіх витратах і по максимуму допомагати Збройним силам України і силам оборони України.
На початку сесії було розглянуто три питання. Депутати одностайно проголосували за присвоєння звання «Почесний громадянин міста» посмертно трьом славутичанам, які загинули, захищаючи Україну. А ось два наступних запитання про затвердження концепції профільної середньої освіти та про затвердження плану трансформації мереж закладів загальної середньої освіти Славутицької міської територіальної громади після двохгодинних емоційних дебатів за проголосувало лише дванадцять депутатів. Рішення не було прийнято. Детально про хід сесії дивіться в новинах Славутича у середу.